Брати та сестри, вітаю вас, рад бачити кожного з вас. І, як уже казав наш старший пастор, да, важлива частина служіння, коли ми можемо чути Слово, Слово Господнє. Ми всі знаємо, що Слово Господнє, воно живе, воно дієве, воно торкається нашої душі, воно торкається нашого духа. Слово, воно не залишає нас, знаєте, байдужими до викликів нашого життя, і воно завжди є актуально для нашого життя. Знаєте, Слово актуально було, коли ми жили в мирні часи. Слово Господнє актуально воно було, коли ми жили під час ковіду. Слово Господнє, воно актуальне і сьогодні, коли ми живемо під час війни. Ми знаємо багато історій, ми чули багато проповідей, але кожен раз, знаєте, коли міняються обставини нашого життя, те ж саме слово, воно торкається нашого серця, нашої душі, і ми його бачимо, істини Господні, трошки з іншого, з іншого кута. Тому сьогодні, знаєте, нічого нового, як із Писання, я не скажу, але нам треба преломляти Слово Господнє до наших сьогоднішніх, сьогоднішніх обставин. Недільна проповідь, вона називається «Бути близьким, бути близьким до Бога». Актуальна всі часи, і в мирні, і в військові. Нам треба дійсно намагатися бути близьким до Нього. Основний текст, який ми з вами будемо читати і розмірковувати, це Луки, дванадцятий розділ, з тринадцятого по двадцять перший вірш. В моїй Біблії цей текст, він має назву. Тут написано «Остерігайтеся зажерливості». Ну, друзі, ми про це будемо з вами сьогодні розмірковувати і говорити. Тому, друзі, з цього тексту ми сьогодні будемо брати важливі, потужні і дорогоцінні уроки для нашого особистого життя. Я хочу почати з перших двох віршів, це тринадцятий і чотирнадцятий. Це, як би знаєте, прелюдія цих подій, які там далі відбувалися. І Слово Господнє, яке буде, яке залишила нам Біблія, прелюдія, вона така, тринадцятий, чотирнадцятий вірш. А звався до нього хтось із натовпу: «Учителю, скажи моєму братові, щоб він поділився зі мною спадщиною». Та він відповів йому: «Чоловіче, хто мене поставив суддею або розподілювачем над вами?» В цій прелюдії, на початку цієї історії, стає питання спадщини. Що таке спадщина? Ну, спадщина – це те, що приходить від одного покоління до іншого, правда? І є різна спадщина, послухайте, є спадщина духовна, є спадщина культурна або національна, є спадщина моральна, коли людина, знаєте, батьки, вони ну, дійсно живуть чесним, справедливим, правдивим життям, і вони передають оце життя своїм дітям, це моральна спадщина. Але в даному випадку, в історії, яку ми з вами читаємо, мова йде про, про матеріальну, про матеріальну спадщину. От. Тому, друзі, В даній ситуації це моральна спадщина, і це, знаєте, це питання родини. Тому що в цьому питанні, знаєте, це питання вирішують самі близькі, близькі люди однієї, однієї родини. І так буває, на жаль, так буває, як правило, коли торкається питання спадщини, да, то бувають деякі непорозуміння, бувають деякі конфлікти, бувають навіть сварки, бувають навіть розділення. Але питання, чому так, чому так відбувається? Частіше відбувається це тому, що кожна, кожна, ну, кожен учасник, да, він вважає, що він гідний кращий, от, кращої частини спадщини, і тому він має на неї повне, повне, повне право. От, тому народна мудрість каже, де заповіт, там багато родичів. Там, де касається питання спадщини, там з'являється дуже багато родичів. В даному випадку, в тексті, який ми читаємо, цей хтось, він звертається до Ісуса Христа, і він вважає, що з ним поступили несправедливо. Він каже, скажи моєму братові, да, хай він поділиться, хай він зробить, ну, це по, по справедливості. І ми бачимо в цій історії, що Ісус, він не втрачається в цю, ці обставини, він не втрачається в цю справу. Він дає розуміти, що рідні люди повинні між собою по-чесному, справедливо вирішити це питання. Це питання совісті кожної, кожної людини. Тому, друзі, неправ, неправедне, неправдиве, нечесне вирішення цього питання, воно не принесе, воно не, не принесе благословіння. Так написано в Біблії, так написано в притчах двадцятий розділ, двадцять перший різ, вірш написано, що спадок поспіхом отриманий. В іншому перекладі спас, спадок з поспіхом захоплений на початку не матиме благословіння в кінці. Духовні закони, вони працюють. Тому ще раз я хочу повторити, знаєте, Господь, Він не втручається в цю ситуацію і каже, друзі, це питання совісті. Це самі близькі і рідні люди, ви повинні це чесно, мирно рішити між собою. Але неправильне, нечесне рішення цієї, цього питання, воно буде мати негарні наслідки. Друзі, я хочу, щоб ми зауважили, Господь, Він не ігнорує справедливість. А Він показує, що корінь проблеми навіть не в спадщині. Корінь проблеми в серці, в серці людини. Отут є корінь проблеми. Господь каже, я не буду вам суддею. Каже, хто поставив мене? Я не буду. У вас в кінці кінців у вас є равин, ви можете прийти, прийти до нього, ви приходите до равина своїми проблемами, питаннями, спорами, йдіть до нього, хай він вирішує, це не моя справа, в мене справа набагато важливіша, чим ділити між вами ваше майно. Моя справа – це спасіння грішників. Моя справа – це спасіння людського роду. Тому, друзі, Ця ситуація, коли підійшов до нього цей хтось, воно дало можливість і нагоду Ісусу Христу розказати слухачам, своїм учням, от і тим, хто його слухав, як ставитися до матеріальних благ і застережити людей від руйнівної сили. Це любові до грошей, це бажання накопичувати багатство. Він з застереженням. Це ця обставина, вона дало йому нагоду казати самі про ці речі. Ми читаємо далі п'ятнадцятий вірш. І промовив ще до них: глядіть, стережіться всякої зажерливості, бо не від надміру багатства залежить життя людини. Господь каже, що накопичення матеріальних благ не може стати метою життя людини на землі. Не може це бути метою, це неправильно. п'ятнадцятий вірш він каже, що не залежить, да, від надміру багатства, не залежить і застерігає, бережіться зажерливості. Що таке зажерливість? Ну, друзі, зажерливість – це, це жадібність у всіх її проявах. Зажерливість – це ненаситність, ненаситливість. Да? Зажерливість – це нестриманість, це гріх, який приводить до залежності. У римлян того часу була така приказка. Багатство, як морська вода, чим більше п'єш, тим більше мучає спрага. Ісус попереджає в даному випадку, що є велика небезпека, коли люди вважають, що чим більше вони будуть мати, чим більше вони, в них буде, тим краще буде їхнє життя, тим спокійніше і щасливіше вони будуть жити, вони будуть жити на землі. Я хочу тут трошки зупинитися, послухайте, ну мати достаток – це не гріх. Ну мати якісь матеріальні речі в своєму житті – це, ну, це, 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 це непогано, це навіть дуже і дуже добре. Але тільки нам треба розуміти, що радість в нашому житті і щастя в нашому житті, воно не від кількості матеріальних, матеріальних благ. Друзі, ми живемо під час війни. Якщо шахед влучає в квартиру, то вже немає значення, який там був ремонт. Вже немає значення, які там були меблі, які там були шпалери, друзі. Якщо шахед, він падає в городі біля будинку, то немає значення, там був один поверх в цьому будинку, чи було два. В ту неділю нашу сестру Ніну Івановну з Нових Петрівцях винесли з-під завалів рятувальники. В город прилетів шахед. Витягли. Дивом вона залишилася жива і неушкоджена. І розмовляючи з сестрою, вона каже, слухай, людині вісімдесят шість років. Каже, Господь зберіг моє життя. Значить, я ще потрібна йому. В неї очі світяться, я на неї дивлюсь, вона зараз в Любиську, там прихисток для людей, які постраждали, в неї світять очі, каже, Господь, каже, мене зберіг, я йому потрібна.
Каже, там в мене чеснок росте, треба, каже, ну, щоб, щоб людям щось було. Кажу, який чеснок? Ніна Івановна, ви, ви, ви про що? А як ви з'їздили, розкажіть, да ви про себе розкажіть. Розумієте? Це серце людини, яка глибоко, близько до Бога і знає Бога. Каже, Господь дав, Господь взяв, да буде ім'я Господнє благословенне. Друзі, знаєте, коли ти ну, стикаєшся з такими обставинами, з людьми, ну це, знаєте, ти, ти дійсно дивишся на, на багато речей під іншим кутом. Під іншим кутом. Повернемося до теми. Перше Тимофія шість, десять. Написано. Адже корнем усього зла є грошолюбство, віддавшись якому деякі ухилилися від віри і самі наштовхнулися на велике страждання. Друзі, давайте побачимо цей текст. Давайте ми зрозуміємо, що тут написано. Ключове слово в цьому тексті є грошолюбство. Тобто любов до грошей, любов до матеріальних благ. І написано, що люди мають таку, знаєте, спокусу відхилитися. Мають спокусу від, віддатися цієї, цієї спокуси. Да? І, як правило, послухайте, вони чим закінчуються? Ухиляються від віри. І ми читаємо в цьому тексті, що вони самі себе наштовхують на великі страждання. Це слово. Це слово Господнє. Це каже Господь. І так воно буває в житті. Друзі, де ця грань? Де ця грань? Знаєте? Де цей кордон? Де ця червона лінія, яку так небезпечно мож, людина може переступити в своєму житті? Ключове слово тут – грошолюбство. Тому, друзі, повертаємося до нашої історії. І далі, знаєте, після п'ятнадцятого вірша Ісус, Він розповідає, Він розповідає притчу. шістнадцятий вірш. І Він розповів їм притчу, кажучи, в одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Чоловік був не бідний, чоловік був багатий. Рясно вродила нива. Це про що кажуть? Що людина працювала на землі і Бог її благословив. Тому що коли рясно вражає нива, це дійсно благословіння Господнє. Гарний врожай – це праця людини плюс благословіння, благословіння Господнє. Читаємо далі. сімнадцятий. Тож думав він, говорячи сам до себе, що робити, коли не маю куди зібрати врожаю. Ну, послухайте, ну все логічно, да? Людина задає собі питання. Гарний врожай, нива вродила, Бог благословив. І логічне питання, що з цим робити, друзі. Але тут криється початок проблеми. Він написано тут, що він думав, говорячи сам до себе. Він розмовляв не з Богом, він розмовляв сам Собою. Він радився не з Богом, він радився сам, сам собою. Тому з цього і почалася проблема, що роз, розмовляв сам з собою, а не, а не з Богом. Далі читаємо, вісімнадцятий. І сказав, зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більше, зберу туди все моє збіжжя та моє, та моє добро. Поговоривши сам з собою, людина приймає логічне рішення. Вона приймає рішення, моїх сараїв, моїх не, не, не вистачає. Треба старі знести або будувати мої. Але, друзі, от в цьому тексті, коли розповідав Ісус, звучать перші тривожні такі дзвіночки. Зверніть увагу, Він каже, моє збіжжя, моє добро. Да? Тобто він акцентує, що це я заробив, це моя праця, це мій труд, це належить мені. Перші дзвіночки. дев'ятнадцятий вірш. І скажу своїй душі, душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років, спочивай, їж, пий, веселися. Друзі, ну тепер зрозуміла мотивація людини. Тепер зрозуміло, чому людина так розмовляв сам з собою, чому він приймає такі рішення, для чого йому було потрібно добро, майно, яке дійсно Бог його благословив, він зібрав багатий врожай. Тут є відповідь, для чого? Спочивати. Що значить спочивати? Не треба більше працювати. В мене все є, працювати не треба. Нарешті я можу піти на пенсію, де я можу, я можу спочивати. Їсти, пити і веселитися. Ось мотиви серця. Друзі, це приклад егоцентричного серця, де всі його думки, його помисли, його бажання направлені тільки, направлені тільки на себе. Тому, друзі, ну я ще раз повторюю, Бог благословив цю людину врожаєм. У мене виникає питання, Боже, для чого ти благословив цю людину таким великим урожаєм? Щоб воно прогуляло все, пропили, проїли, провеселилося? Чи може в тебе якісь є інші плани для цього? Для чого ти робиш? Друзі, і ми можемо дати відповідь. Не для того, щоб це було проїжджено і пропито, і прогуляно. Да? Ні, і ще раз, і ще раз ні. Є потужний духовний закон. Чим більше людина віддає від себе, тим більше вона отримує, отримує назад. Віддає землі одне зернятко, а отримує цілий колос. Віддає землі одну картоплю, а викопує, ну, п'ять або шість, не знаю, кого, в кого як. Да? Але, друзі, послухайте, так влаштована природа, так влаштовані духовні закони, так влаштовані закони життя на цій землі, так влаштовані закони життя людини, людини на цій, на цій землі. Чим більше віддаєш, тим більше ти отримуєш назад. двадцятий вірш.
А Бог до нього промовив, Бог до нього розмовляє. Бог йому каже, Бог каже в його душу, Бог каже в його серце. Каже, нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно, кому воно буде? Все, що ти накопичив, може пропасти в одну мить. Господь каже, ти нерозумний, ти далекий від законів Божих, ти далекий від мене, ти нерозумний, ти божевільний. Божевільний, тобто вільний від Бога. Не знаючи законів і не знаючи Бога, ти робиш такі речі, каже, воно все пропаде, воно тобі не достанеться. Ти накопичував, ти мав це, ти зробив це для себе, ти був в захваті від цього, скільки в тебе багато. Ти спланував собі, як ти будеш жити, пити, веселитися. Каже, ти, Боже, вільний. Притчі двадцять три, чотири, п'ять написано, ми прочитаємо. Не надто старайся набути багатство, відмовся від таких своїх задумів, адже не встигнеш на нього надивитися, як його не стане. Воно неодмінно дістане собі орлине крила і підійметься, і здійметься в небо. В одну мить його не буде. В одну мить, і ця людина, каже, вона його, вона його не побачить. Але найголовніше, коли Бог звертається до цієї людини, він, він нагадує цій людині про вічність. Людина, це на, ти, на цій землі це не вічно. Є далі, є життя після смерті, є вічність. І він нагадує, що коли твою душу заберуть, да, він нагадує цій людині, що ця земля, ця життя на землі, воно колись закінчиться. Наше життя на землі, воно обмежується, да, тим, що ми на землі, але душа, вона безсмертна. Але вічність, яка чекає на кожну людину, вона є. Тільки вічність буває різна. І Бог нагадує цій людині. І двадцять перший вірш. Уже Бог, він підводить підсумок, він підводить резюме і каже, так буває з тим, хто збирає для себе, але не багатіє для Бога. Сам Господь, він робить, він робить висновок. Тому, друзі, можемо зернятко залишити в себе і будемо радіти, що в нас є зернятко. І воно як одне було, так одне і останеться. Можеш мати мішок зерняток, але якщо ти його нікуди не дінеш, да, так в тебе мішок, мішок і залишиться. Друзі, так що ж значить? Що значить бути багатим для Бога? Багатіти в Бога – це про що? Бути багатим в Бозі – це як?
Нам сьогодні нехай Господь промовить в кожне наше серце. Коли ми чули цей текст, коли ми чули цю історію, ми чули слова Господа нашого Ісуса Христа. Я не буду вам розказувати, це повинен кожен отримати, кожен, кожен із нас. Ми живемо з вами саме в такі часи. Були інші часи, а сьогодні такі. І ми чуємо те ж саме слово, і ми дивимося і преломляємо його вже під іншим кутом. Воно актуально для нас і сьогоднішніх. Тому, друзі, ми можемо зробити висновки, що життя людини, воно не вимірюється багатством, яке вона надбала. Можна мати все і можна мати дуже багато, але втратити найголовніше. Матеріальний достаток, він не гарантує щастя людини, не гарантує спокою. Матеріальний достаток не гарантує безпеки. Матеріальний достаток не гарантує вічності. Тому, друзі, смерть раптова, а душа вічна. Життя на землі тимчасове, а життя після смерті, воно вічне. Так що ж є справжнім багатством? Що є справжнім багатством? Багатство, про яке каже Господь в цій притчі, в цій істині, яку Він відкриває нам, це багатство нашої душі. Це щире і добре серце, це життя в вірі і бути близьким до Бога. І як ніколи сьогодні нам треба триматися Бога, як ніколи. Свій погляд тримати на ньому, наближатися до нього кожен раз, кожну мить, через слово, через молитву, через прославлення. Коли ми ходимо в церкву, приходимо на молитву, кожен раз ми розмовляємо з Богом, ми живемо з Богом кожну мить свого життя. Тому що сьогодні, як ніколи, матеріальний достаток не дасть нам безпеки і не дасть нам вічності. Нехай Господь благословить нас. І останнє. Я просто даю питання, а відповідь нехай отримає кожен із нас. Якщо ми будемо далекі від Бога, то як ми вистоїмо в наших обставинах? Якщо ми будемо далекі від Бога, як вистоє наша країна? Як вистоїть наші родини? І останнє, дуже серйозне питання. Якщо ми будемо далекі від Бога, як ми вистоїмо на суді, коли предстанемо перед Ним? Хочу молитися з вами. Молитися з вами. Молитися, щоб, знаєте, дійсно прийшло це розуміння потреби, важливості саме в цей час наближатися до Бога. Хочу молитися разом з вами, щоб дійсно в нашому житті, в наших обставинах ми дбали про багатство нашої душі, щоб ми мали щире, чесне серце і кожен раз нашими словами, нашими діями, нашими рішеннями в житті ми дійсно радилися з Богом і наближалися до Нього. Давайте ми встанемо для молитви.
Боже великий, ми хочемо подякувати Тобі за Твоє живе Слово, Господь. Слово, яке завжди актуальне для нашого життя, Боже. І істини, які ми слухали багато раз, Боже, вони сьогодні під іншим кутом торкаються нашого життя і наших обставин, Господь. І я прошу Тебе, Боже, серед всіх обставин життя дай нам це бажання, розуміння, Боже, наближатися до Тебе, Господь. Дай нам мати, Боже, дай нам мати, Боже, щире і добре серце, Господь. Дай нам розуміння, що наше щастя, наше майбутнє, і майбутнє наших дітей, воно не залежить від матеріальних накопичень, Господь. Благослови нас цьому, Боже. Дай нам багатіти Тобою. Дай нам бути багатими Тобою, Господь. Дай нам дбати, Боже Ісус, про багатство нашого серця і нашої душі. Благослови нас, Господь, в цей час, Боже, в цей час наближатися до Тебе, бачити навколо себе людей, бути відкритим, Боже, на допомогу, Господь, щоб ми, Боже, дійсно ми жили законами, Боже, духовними законами цього, цієї землі, цього життя, щоб ми, Боже, сіяли, Боже, в життя інших людей, Господь. Благослови нас, Боже, мати правильні пріоритети в нашому житті, Господь. Дай нам, як ніколи, цінувати кожен день нашого життя. Дай нам, як ніколи, радіти кожному дню. Дай нам, як ніколи, кожен день бути корисним Тобі, бути корисним людям, Господь. Благослови нас всьому, Боже Ісус. Хай, Боже, Дух Святий, Він, Боже, торкнеться, Боже, наших сердець. І Твоє живе Слово, це насіння живого Слова, воно дасть плоди в наших серцях. Тобі, Боже, належить вся честь і слава, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.